Задати запитання. А яка моя наступна думка? От задайте собі, яка моя, і очікуйте цієї думки свідомо. А, впевнений, що у вас якийсь момент був там, де була тиша. Це ми свідомо направили увагу ось сюди. Тобто на цей момент, коли ми вже можемо тут рухатися, скажімо, не сюди, а ми можемо піти сюди, ми можемо піти куди завгодно, в яку завгодну сторону. І чим більше ми практикуємо таких свідомих, свідомих спонтанних виходів зі сценарію, тим краще в нас виходить більше мати тут волі і простору, щоб приймати рішення інше. Та? Коли ситуація якась трапляється, от, це можна просто пробувати. От якась ситуація, скажімо, і вона така от е, інтенсивна, та от вона трапляється. Після події, як щось трапилось, до виникнення а, інтерпретації. Ось в цьому моменті, в цьому моменті, не знаю, якось так я замальовую, це, це мав бути якийсь такий, типу, знаєте, коротше, в цьому моменті, от, от, що відбувається? Ми можемо свідомо просто зупинитися на момент і що зробити? Подихати, послухати, відчути, побачити, відчути смак. І це в нас такий, знаєте, як міні, міні-mindfulness, тобто міні-усвідомленість. І вона якраз от веде до того, щоб гарно е, виходити з таких моментів. Тому, як на мене, це дуже проста практика, коли ми можемо е, натреновувати ось цей от вихід, получається, з цього е, колеса, да, через такі точки усвідомленості. Гарно допомагає створювати якісь собі нагадування випадкові.